Ім'я.
Кректун Олександр.
Команда.
VARTSPECBUD.
Позиція в команді або посада в команді.
Віце-президент.
Ким працюєте?
Менеджер з продажів.
Улюблена команда.
<laughs> VARTSPECBUD.
За що любите футзал?
Напевно, за динаміку, за швидкість.
Саша, розкажіть, як створювалась команда «VARTSPECBUD»?
Дуже цікава історія. У нас з президентом дітки займались в одній з академій міста футбольній. І на одному з турнірів у Львові, перебуваючи ввечері в готелі, <laughs> у нас виникла ідея, а чому б нам не спробувати, скажімо так, спробувати себе. І от так з того часу помаленьку, потихеньку, починаючи з дворового турніру, у нас ще була така ідейна компанія батьків маленьких футболістів, які, назвемо її так, група здоров'я, бігали для себе в футбольчик. І вирішили спробувати себе десь на рівні якогось турніру. І запропонували нам прийняти участь в дворовому турнірі. З того часу все й почалося.
Зараз ви вже грали і в першій лізі, зараз в бренд-лізі граєте. І трішки, ну, змінилось все в, в команді. От розкажіть, як до цього етапу дійшли?
Ну, змінилось суттєво. Змінилось суттєво в зв'язку з амбіціями. Скажімо так, апетит приходить під час їжі. От через те, спробувавши себе на якомусь такому нижчому рівні, одразу з'явились ідеї, а чому б нам не розвивати цей проект під назвою «VARTSPECBUD».
А як поєднувати вам оці дві ролі, віце-президента і гравця?
Гравець з мене так собі, скажімо, <laughs> але з віце-президентством якось трошки краще в мене виходить. На початках пробував себе як гравець, але в зв'язку з ритмом життя і ритмом на футбольному полі <laughs> трошки, як таке, є таке слово, не вивозив. <laughs>
Згадайте найемоційніший момент, пов'язаний з «VARTSPECBUD».
Це, напевно, перемога над комфорт-сервісом. Це був найемоційніший момент, <laughs> такий, який запам'ятався. Найболючіше було це непотрапляння, точніше, програш Славуті.
Амбіції «VARTSPECBUD», вони обмежуються аматорською лігою Рівненщини? Чи, можливо, є в планах там заявитись на другу лігу?
Амбіції не, не обмежуються тільки аматорською лігою, є в планах, але так як маємо такого недосусіда, хворого на голову, і через це все на сьогоднішній день ми так поступово, хоча вже би в планах і в розмовах є е, такі, скажімо так, напрацювання. Одна з ідей в цьому році спробувати в Кубку України прийняти участь, а далі будемо по ситуації, по, по тому, як буде розвиватись ситуація в країні.
Назвіть рецепт ідеальної атмосфери в команді.
<laughs> Е, ну, е, <laughs> вона, я думаю, в кожній команді цей рецепт один, це, назвемо його так, третій тайм, який <laughs> об'єднує і робить гарну атмосферу в колективі.
VARSPECBUD – це будівельна е, компанія. Наскільки швидко будується команда футзальна VARSPECBUD?
Ну, на мою думку, ми стрімко будуємо цю команду, так як ми не так давно на теренах рівненського футзалу. Мені здається, вже так трішки ми, що в нас щось вийшло збудувати, <clears throat> але в планах пришвидшити це ще більше. Вже почнемо з цього року із цих аматорів.
Можна вас і президента команди назвати прорабами?
<laughs> Ну, мене точно можна назвати прорабом. <laughs> Президент, президент, напевно, не прораб. Такий президент і там, і тут.
Я знаю також, що ви ще й рибак, за що любите риболовлю?
Ну, риболовля – це одне з того, що мене заспокоює. Сьогоднішнє, в сьогоденні таке бурхливе все, ритм життя. А от на риболовлю, коли приїжджаєш, це час для себе подумати, побути наодинці зі своїми думками, перезагрузитись. От, напевно, от за це найбільше полюбляю.
Олександре, ви дуже такий емоційний під час поєдинків Варспецбуду, чи після поєдинку зразу їдете на риболовлю, щоб заспокоїтись?
Ну, як випадає така нагода, то одразу <laughs> їду. Ну, це все емоції. Дуже, якби, і сам себе деколи не хвалю за дані моменти, але вже як є, такий емоційний трішки.
Найбільший ваш трофей за історію рибака?
Ну, <clears throat> таких прям грандіозних трофеїв в мене немає, але така риба на дванадцять кілограм, товстолоби, карпи до десяти, там вісім, сім, от така от. А прям трофейних ще поки немає.
А ви їдете на рибалку чи на рибу? Ну, знаєте, ось цей <laughs> такий вже мем народний.
Е, ні, їду на риболовлю все-таки.
Що вам приємніше, ну, по, по емоціям? Забити гол, наприклад, чи перемога команди, чи зловити дванадцятикілограмову рибу?
От дванадцятикілограмова риба і перемога команди десь поряд.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Так.
Якби ви могли б запросити рибу в команду, щ- хто б це був? Яка б риба це була?
Це б, напевно, був би білий амур.
А чому?
Е, Чому? Е, Дуже цікава риба під час виважування в процесі. Вона е, дуже йде спокійно до тебе, навіть не відчуваєш, що ти там щось спіймав. Коли лишається до тебе два-три метра, е, просто це ураган емоцій і от таке щось подобається. Взривна риба в моменті. Напевно, більш схоже на те, коли ти там граєш один-один, все спокійно, і в кінці твоя команда просто вибухає і там за останніх там хвилину забиває чотири голи.
Що б взагалі хотіли побажати усій футзальній родині Рівненщини?
Ну, в першу чергу, в першу чергу, щоб зникли сусіди наші і дали нам спокою. І тоді буде розвиватися і футзал, і ми будемо розвиватись, і хотів би побажати миру.
Отож, рубрика «Бліц», починаємо зі ск- зі складного. Риболовля чи футзал?
Нема відповіді. п'ятдесят на п'ятдесят.
Гравець Михайло Волянюк чи Хамес Родрігес?
Михайло Волянюк.
П- Перемога чи вдалий улов?
Перемога.
Перегляд фільму чи футзал?
Футзал.
Перемога чи третій тайм?
Перемога.
А потім вдалий третій тайм.
А потім дали третій тайм.
Е, Саш, е, м, розпочинаємо челендж. Потрібно з п'яти раз три попасти в штангу і отримаєш подарунок від асоціації.
Спробуємо.
Зовсім трішки не вистачило. Ну і тепер всі треба попадати.
Три з трьох.
<laughs> Є, зара- зараховано. Ну і давай ще один раз. Фінальне влучання. Є, теж зарахуємо.
Два.